Позачергову сесію Полтавської міської ради намагаються провести вже втретє за останні 3 дні. Попередні два рази міський голова Олександр Мамай переносив засідання через відсутність більшості депутатів. Сесії не судилося пройти і цього разу. На засідання з'явилося до десятка депутатів. Запасний вихід із сесійної зали перекриває невідомий чоловік. Мер відмовляється починати роботу, доки ця людина не займе місце в залі. Чоловік не реагує. Пан Мамай хоче вийти через інші двері. Втім, ця спроба не була успішною. Двері заблокували ззовні. Після цього очільник міста вирішив з'ясувати стосунки з чоловіком біля запасного виходу. Виникає сутичка, чоловік кличе на допомогу.
Так, ребята, все сюда, быстро! Правий сектор б'ють!
Виявилося, що блокувальник на ім'я Володимир Вовк представляє правий сектор. Мамай знову намагається вирватися з облоги, однак знову невдача. А тим часом представник сектору вже пише заяву до міліції. Мовляв, мер Полтави застосував до нього силу.
Начальнику міліції міста Полтава, підполковнику Ємець В., мешканця Полтави Вовка Володимира Івановича, що проживає за адресою міста Полтава, вулиця Фрунзе, будинок 113, корпус А, квартира 87. Заява. Сьогодні, 14.03.2014, 10:05 годин ранку в сесійній залі міської ради при спробі звернутися до міського голови Мамая Олександра Федоровича він ударив мене в пах коліном. Є свідки цього інциденту. Прошу вас притягнути Мамая Олександра Федоровича за побиття мене до кримінальної відповідальності. 14.03.2014, Вовк Володимир Іванович.
Полтавці та представники опозиційних сил вимагають почати сесію. Чути вигуки «Працюй!». Меру пропонують обдзвонити решту депутатів, аби з'явився кворум. Олександр Мамай робить кілька телефонних дзвінків, потім готує третю спробу втекти. Цього разу кличе своїх прибічників, і вони разом штурмують запасний вихід. Виникає жорстока бійка. Отже, знову невдача. Перед дверима будують барикаду зі стільців, а від міського голови вже вимагають не сесії, а відставки. Мер заявляє, напише заяву не про відставку, а в міліцію.
Сьогодні я заяву напишу. Пожалуйста. Сьогодні я напишу заяву, і як би там не було, треба буде якось її розслідувати. На сьогоднішній день це незаконне утримання міського голови.
Прокоментував мер і невдалу сесію.
При такому підході до міського голови, який ви зробили сьогодні, сесії не буде ніколи.
Згодом у залі з'являються правоохоронці. Працівники міського управління міліції кажуть, близько 10-ї години до них надійшло звернення про бійку у міськвиконкомі.
Ну, у нас повідомлення, що надійшло, що тут відбувається бійка в сесійній залі. Тобто до мене ось громадяни звертаються, що є потерпілі. Зараз буде працювати слідчо-оперативна група, яка буде працювати з громадянами, відбирати заяви, пояснення. Будемо, якщо дійсно бійка була, це все документувати.
Олександра Мамая та ще кількох учасників і свідків подій виводять під вартою. Потім вони відправляються до міського управління міліції.
Прибувши, слідчо-оперативна група міліції задокументувала факт конфлікту. Зокрема, звернулася із заявою одна жінка про те, що їй завдано тілесних ушкоджень.
Потім працівники міліції запросили мера міста до Полтавського міського управління разом із деякими громадянами, які також були учасниками, очевидцями цих подій, для надання пояснень, для з'ясування обставин і причин події, встановлення ініціаторів конфлікту.
Представники громади залишилися в сесійній залі писати заяви як свідки. Дехто готує скарги щодо застосування проти них сили.